Всім привіт! Таке внепланове відео. Тут переді мною стоять три трактори, два Ursus і один Semi. Зараз поясню чому. На ModHub сьогодні вийшов такий мод Ursus Medium Series Pack. І чому саме про нього відео? Зараз покажу буквально в деталях. І зараз просто хочу, щоб ви вдумалися. ModHub, так, і моди. Ну, відповідно, має бути якість, так, і тому подібне. Ну і йдемо подивимося, що ж не так. Перше, що, подивіться на вихлопну трубу. Бачите? Я надіюся, видно. Вона ходить. Тобто я розумію, що це анімація якби самого тряски двигуна, так, але коли трактор не запущений, це виглядає так собі. Добре. І тут на цьому Урсусі так само. Ну, що це таке? Нагадую, це мод з модхабу. Йдемо далі. Сідаємо в Ursus і давайте включимо світло. Ну добре, це ми подивилися, що вихлопна трясеться ні з того, ні з цього. А тепер гляньте на камеру. Хто колись відкривав гігант і бачив, що камера від третього обличчя встановлена в трансформ-групі. Тобто трансформ-група — це є центр. І по суті вона має бути по центрі, ця трансформ-група має бути по центрі трактора. В результаті вона десь в кабіні. Як це виглядає камера від третього обличчя? Ну, таке собі, знаєте. Добре, це ще півбіди. Наступне світло. Показую. Ну, ніби світить світло, так, все хорошо. А спереді світло не горить, головне. Тобто, ви хочете сказати, що габарити дають таке світло? Ну, це взагалі якийсь дуристика, нонсенс. Добре, йдемо далі. Ще раз, дальнє світло, так? Все одно нічого не горить, не світить. Нагадую, мод з модхабу. Ззаді, ну, світить. Все, більше нічого. Тут теж не загоряється приборка, хоча б повинна вона по першому натиску. Вона тоді вмикається, коли вмикається дальнє світло. І зверніть увагу, що стрілка теж пригає. Тобто трактор не запущений. Добре. Добре, йдемо далі. Теж Ursus, теж з того паку. Все ніби гарно, так? Немає світла. А ось дальнє світло вже є. Тут та сама ситуація. Стрілка трясеться. Я розумію, що вони хотіли додати анімацію, якби, тряски, але мені кажеться, якщо її не можна відключити при незапущеному двигунові, то ця анімація лишня.
Тут ніби все гаразд з світлом. Так. Ну, крім того, що не горить, не світить нічого спереді. Ну, є дальній. Чи яке це світло, не знаю. Є заднє світло. І все. Ось такі ці Ursus. А, і ще. Хочу, щоб ви послухали рівні звуку. Ви щось чуєте? Бо я майже нічого не чую. А тепер послухайте, як Сейм звучить. Тобто, його набагато ліпше чути, ніж оці Ursus з ModHub. Нагадую, цей Сейм — це моя переробка, тобто допилення до кінця. А це з ModHub. У мене слів немає, що вони там взагалі витворяють на ті ModHub, чому вони такі безлаберні, безпомічні ці розраби. Слів немає. Ну, звук дуже тихий, хоча він повинен бути голосний, тому що це старий трактор, він голосний, я знаю, про що говорю. Ну, його взагалі не чути. Я вже не говорю про світло ближнє. Тобто, до дупи цей пак. До дупи, дійсно.